Науково-технічний прогрес є ключовим фактором еволюції людства, який має вплив на всі сфери життя від економіки до культури. Він забезпечує вдосконалення технологій, розвиток науки та підвищення продуктивності праці. Прогрес має безперервний характер, проте його історію можна умовно поділити на кілька етапів. Кожен із цих етапів визначається домінуючими технологіями, джерелами енергії та соціальними змінами. Початкова традиційна фаза базувалась на ручній праці та простих інструментах. Індустріальна фаза принесла механізацію та розвиток промисловості. Постіндустріальна епоха підняла значення інформації та автоматизації. Цифрова фаза, яка триває нині, характеризується технологіями штучного інтелекту та глобальною інформаційною мережею. Майбутній етап, імовірно, буде пов'язаний із проривними інноваціями, включаючи екологічно стійкі технології та освоєння космосу. Тож пройдемося більш детально по кожній. Перша фаза, або ж традиційна, охоплює період до індустріальної революції. Основними технологіями цього етапу були базові інструменти праці, наприклад, плуг, сокира, лопата та інші. Економіка базувалась на сільському господарстві, ремеслах і натуральному обміні. Енергетична основа складалася з використання м'язової сили людей і тварин, а також природних джерел, як от вода і вітер. Соціальна структура була переважно аграрною із низьким рівнем урбанізації. Виробництво залежало від природних умов, таких як клімат і родючість ґрунтів. Технологічний процес був повільним, а знання передавались усно або через прості рукописи. Наукові відкриття мали обмежений вплив на повсякденне життя через недостатню практичну реалізацію. Основним способом життя залишалось виживання за рахунок місцевих ресурсів. Очевидно, що ця фаза заклала фундамент для майбутніх технологічних зрушень. Друга фаза, індустріальна, охоплює період 19 і початку 20 століття. Основними технологіями стали парові двигуни, механічні верстати та електроприлади. Промисловість перейшла на масове виробництво товарів, що значно підвищило продуктивність праці. Енергетична основа цього етапу включала вугілля, парову енергію та перші системи електропостачання. Міста стали центрами індустрії та науки, прискорюючи урбанізацію. Залізничний транспорт і пароплави забезпечили швидке перевезення товарів і людей. Зростання заводів і фабрик призвело до появи нових соціальних класів, зокрема робітничого. Наукові відкриття активно впроваджувались у виробництво, стимулюючи технічний прогрес. Розвиток електрики став основою для подальшої автоматизації процесів. Третя фаза, постіндустріальна, почалася всередині ХХ століття. Основними досягненнями стали розвиток електроніки, поява комп'ютерів і перші кроки в освоєнні космосу. Роботизація виробництва знизила залежність від ручної праці, автоматизуючи багато промислових процесів. Енергетична основа розширилася за рахунок атомної енергії, що забезпечила значний приріст потужностей. Інтелектуальна праця і освіта стали основними рушіями економіки, витіснивши фізичну працю. Інформація перетворилась на стратегічний ресурс, що визначав появу нових технологій передачі даних. Перші супутники і пілотовані місії відкрили шлях до космічних досліджень і нових джерел знань. Глобалізація та розвиток інформаційних мереж значно прискорили обмін знаннями. Створення мікропроцесорів сприяло мініатюризації та широкому застосуванню техніки у повсякденному житті.
Четверта фаза, цифрова, почалася наприкінці ХХ століття і триває до сьогодні. Основними технологіями цієї фази стали інтернет, персональні комп'ютери, мобільні пристрої та штучний інтелект. Глобальні інформаційні мережі забезпечили миттєвий доступ до знань і ресурсів, що трансформувало економіку, освіту та комунікацію. Відновлювані джерела енергії, такі як сонячна і вітрова, стали активно інтегруватися у світову енергетичну систему. Впровадження автоматизованих і роботизованих систем змінило виробничі процеси, зробивши їх швидшими та ефективнішими. Цифрові технології сприяли розвитку електронної комерції, змінюючи моделі споживання. Штучний інтелект і машинне навчання знаходять застосування у сфері медицини, транспорту, фінансів і оборони. Соціальні мережі та платформи для обміну контентом кардинально вплинули на способи комунікації та формування громадської думки. Розвиток хмарних обчислень дозволив значно спростити обробку і зберігання даних. Ця фаза формує нову економічну реальність, засновану на цифрових технологіях і інформації. П'ята фаза, інноваційний прорив, пов'язана з прогнозованими досягненнями в найближчому майбутньому. Основними напрямками стануть розвиток нанотехнологій, генної інженерії та біотехнологій. Колонізація космосу передбачає будівництво баз на Місяці та Марсі для дослідження й освоєння нових ресурсів. Стійкий розвиток стане пріоритетом завдяки впровадженню екотехнологій і переробці відходів. Використання штучного інтелекту та автоматизація досягнуть максимального рівня в усіх галузях. Енергетика повністю перейде на відновлювані джерела, такі як термоядерна енергія та новітні батареї. Транспорт зазнає революції через впровадження автономних авто, безпілотного вантажного перевезення та розумної інфраструктури. Глобальна економіка зміниться завдяки блокчейну, цифровим валютам. Технології сприятимуть гармонії з природою через зменшення вуглецевих викидів і відновлення екосистем. Ця фаза стане етапом трансформації суспільства до високотехнологічної, екологічно стійкої цивілізації.